Всем привет! З вами mr demchik. Наконец-то я наїздив одну тисячу кілометрів і хочу з вами поділитися своїми, так скажем, першими враженнями після проїзду такої цифри, як в тисячу кілометрів. З значного це, мабуть, в мене ще одне, це потік амортизатор. Десь на п'ятсот кілометрів я вирішив проїхатись вдвох і не зробив їх жорсткими. І, виходить, вони були, ну, м'ягенькі на одного, були настроєні. І коли їхала десь якась кочка, то чухрало колесо в блотник. І десь там його пробило, коротше, амортизатор, а він потік. Отут того все було в маслі вічно. М. Ну, коротше, потік, тік. Ну, зараз я зробив вже його м'якшим і їжджу сам, то він як то вже не тече, може вже масло все витекло. М. Літом їх швидше всього поміняю. На тисячу кілометрів я поміняв масло. Хто не бачив, ще я віддільне відео випускав на каналі. Посилання буде справа зверху, хто не бачив. Або зайдіть на мій канал і знайдете. Е, заливав я масло Мотюль, раніше заливав два рази Волвер. Зараз хочу проекспериментувати, на Мотюльові поїздити. На Волверові було нормально. Цим крилом, бачите, вже скільки тут болтів. Воно в мене раз його ладив. У мене вже теж було відео, як я розказував плюси-мінуси. То другий раз знову в мене воно поламалось, знову це поладив. То вже тут, отут у мене знаходиться така е, пластина з бляхи. Отут пластина з бляхи, воно вже таке, наполовину бляшане, просто щоб зверху був отакий от, ну, від, від мало. Він з ним набагато лучше дивиться, ніж без нього. Отак от. По проводці, як тоді, в мене не було ніяких проблем. Е, бо тоді, хто ще не бачив цього відео, плюси-мінуси цього мотоцикла в мене є на каналі. Зайдіть, підпишіться на цей канал, хто ще не підписаний, і подивіться це відео. У мене там були проблеми з проводкою. Е, далі після цього в мене вже їх е, не було. До речі, в мене ставалося, це я пробивав заднє колесо, на щось наїхав. О, то його бистренько там з братом перебортірували і склали, і все. Накачали, не спускає. Оце що ще було. Так що таке от вийшло відео про те, як я розказав вам, що сталося з цим апаратом за цю тисячу кілометрів. Зазначого це от тільки амортизатори і якби і все. Ну і крило. Ну, крило просто пластик зробили. А так то все нормально. Аби ви їздили по дорогах асфальтованих, то і у вас би з крилом би проблем не було. І аби ви е, зробили жорсткими амортизаторами і їздили вдвох, теж все було б чікі-пуки, я думаю. Так що таке от вийшло відео. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо коментарі. Е, дякую, що додивився до кінця. Всім удачі, всім пока.